Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка портативна Bluetooth колонка VSTER VSY69. Посилання на неї залишу в описі до відео. Колонка прийшла в картонній коробці. В комплекті коротенька китайсько-англійська інструкція, кабель USB, mini-USB, mini-jack і сама колонка. Корпус пластиковий, виглядає якісно. Знизу є м'які ніжки. Ззаду на корпусі знаходиться міні-USB вхід, призначений для зарядки, а також для дротового підключення колонки до телефону або комп'ютера. Вихід міні-джек для підключення навушників, сокети для USB і microSD флешок і тумблер вкил-викил. Спереду є мікрофон, значить, з колонки можна приймати дзвінки і розмовляти, або давати команди голосовому помічнику. Габаритні розміри 180 на 60 на 60 мм. Після підключення зарядки світить блакитний індикатор. Що ж, давайте ввімкнемо і подивимось функціонал.
Bluetooth mode. Bluetooth connecting, please wait.
Спочатку підключу її по Bluetooth до телефону.
Bluetooth connected successfully.
Після підключення можна побачити рівень заряду акумулятора, але він не точний. Звучить вона посередньо, можна сказати, як будь-яка китайська Bluetooth колонка. Кнопками зверху можна ставити на паузу, перемикати треки або керувати гучністю. Ідемо далі. Є фотомод.
Photo mode.
Він працює як окремий пристрій, тому після перемикання на нього треба окремо під'єднати його по Bluetooth. Пристрій має назву Shooter. Тепер, натискаючи будь-яку з кнопок перемикання треків, буде робитися фото. Звісно, є режим радіо.
Radio mode.
Після перемикання на нього треба утримувати кнопку FM Scan, доки не розпочнеться сканування радіочастот.
Протиповітряна оборона просто.
Після завершення можна перемикатися між радіостанціями кнопками перемикання треків. Режим AUX – це підключення колонки через кабель.
Aux play mode.
В такому випадку звук регулюється окремо і на колонці, і на телефоні. Після встановлення міні-SD карти або USB флешки колонка автоматично перемикається в режим відтворення музики з них.
Music play mode.
І наостанок перевіряю максимальну гучність колонки своїм вимірювачем гучності.
Photo mode. Radio mode.
Історична драма.
На максимальній гучності динамік рипить, а гучність зростає до 110 дБ, що можна порівняти зі стандартною гучністю кімнатної сигналізації. Досить непогано. Якщо хочете підтримати канал, поставте під відео вподобайку або напишіть коментар. Дякую, що дивилися, і нехай щастить!